Привіт, друзі, я Леон Роман, ви на каналі Адреналін. Сьогодні я знову в лісі, сьогодні неділя, сьогодні копаю ось такими напарниками. Вітайся.
Привіт.
О, привіт. Ходи, я тобі покажу одну штуку. Бачиш, он там ночував кабан дикий.
Так. Хто там?
Дикий кабан ночував. От він тут спав, бачиш? Таке місце. Бачиш, він тут ще трохи порив, спав. Ну, виходив сюди. Тепер ти бачив все. Я не наблюдаю, я, я, я погано себе це. Я не можу, як за мною спостерігають, я не можу виглядати дурнуватим, мені встидно. Я крутий копар, динарика, коротше, знайшов. Я, я, я затанцюю і заспіваю, як ніхто дивитись не буде. Офігеть. Офігеть! Афекту щось говорив. Так, друзі, я маю, от підвернув, воно випало, дивіться, то, то треба навіть в інстаграм сфотографувати, як то воно виглядає. Де вона є? Де вона є? Ага. Ви бачите її? Класно. Ще й буде в стані. Я знімаю? Ага. Не знаю, що це, це щось. А Австрія це шість крейцерів. Або дев'ять. Помиється. Бо я бачу, по, по, по кайомочці вона має такий дрібний орнамент. Шкода, що не срібло, ні? Налек. Налек. Все, вона, вона ще навіть помиється гарно. Окей. Так. Ха-ха, крутий копар, хто впізнає цього, цього пацана? Хто його впізнає? Всі його впізнають. Він на зльоті виграв футболочку.
Класно було.
Клас. Як справа, камрад?
Да.
Нормально?
Може ти, Льох, поїдеш колись на коп?
Гільзи не знайшов.
М?
Може теж, Льох, колись поїдеш на коп?
Гільзи не знайшов.
Ой, тьфу, на зльот.
Нічого не знайшов, нічого, так буває в зимі. Ну, у тебе катушечка слабенька, то нічого. Головне, що ти брав участь, ні?
Угу.
Лопата професійна, все як має бути, трошки більше за тебе. <laughs> Змучився.
Ні.
Дивись.
Експерт.
Та, експерт іде. Експерт по зай... Ти експерт по зайцях чи по лисицях?
А? Він по всьому. По всьому.
Ти експерт по, ли...
Де?
по лисицях чи по зайцях?
Або.
Кого з'їли?
То реально? Ну то зайці, ну то як?
Зайця з'їли, та?
Це ж видно.
Зайця з'їли. А хто з'їв?
Ну, судячи з крові, знаєш, або
Най. Це він в страху поки. Він тут спав.
він, його, він напевно, спав.
Він тут облазить, він тут спав, бач, він тут з того всього і, на, і накакав. Вон, десь, бач, шерсть, шерсть, він якось чухався чи що.
Да, реально. Да, його тут щось...
Ні, його не з'їли, він спав. Або може.
А з'їло, бо то видно кров, кров.
Та з'їли, є кров, є, є кров, во.
Є кров, значить, його щось з'їло, з'їло.
Є кров. Яке спав? Що так спав аж цей?
Що здох?
Що ж, здох і зник?
Та може від цього, то може бути, будь-що, навіть, коротше.
Ну від холоду то таке, йому не страшно.
Ну, так, то зайця вірусак. Ой, тут вже білий заяць, що?
Прикиньте, така ложка, що не вчить.
Та то алюмінієва солдатська ложка.
Так, копер.
Хто крутий копар?
Я!
Молодець, перша монетка, вітаємо.
Та ну.
Та що там ну? сімдесят четвертий рік. Радянський. Не буде.
Ну, що це?
То ще той маєш викопати, синок. Ну, така монетка. Все, ви сьогодні без монетки не підете. Саме головний копар знайшов. На пам'ять в інстаграм. Але й сохранчик буде мати на пам'ять. Моя викопала теж десять копійок.
А во, друга знайшов. І друга знайшов.
Друге знайшов. То скіфська, скіфська консерва, то колекційна річ, додому бери.
Не знаю, то дома куча.
М- Такого точно нема.
Ламу. Ну, сьогодні, Льоха, ти удачно покопав.
Такого я не вірю, що.
Не спорю. О, ти ж теж тут добре? Чи ні? Хоч не цей, не.
Ну, ну для історії.
Чекай.
Молодець. Вітаємо тебе. Що, крутий кофр.
Ну.
А ще тут не він знайшов.
Так, все, друзі. А ну, дай. На тій, на тій радянській, най Бог милує, ноті ми. На, дві, під кінець два совєтика. Е, закінчуємо. Маємо двієчку сімдесят першого.
І троєчку.
Володимира.
Ну, як?
Ну, мега, мега гігантський крутий кофр. Ну цей, цей заробив. Цей напрацював, ні?
Все. Щастя, здоров'я, успіху, щастя, здоров'я, успіху, процвітання. Вибили, не знаю, чи зазняли. Друзі, ставимо лайки і дизлайки, хто, хто себе не поважає, ставимо дизлайки. Е, бажаю вам, бажаю вам успіху. Ну все, коротше, мене відволікають. Лайк. Лайк йому і йому.